О, доброго ранку. Щ- Щось сьогодні якось я себе не дуже почуваю. М, Ну, добре. Та водичка мені щось забули підсипати. Ой, піду собі під... піду в буфет, думаю. М, Мяу. О, привіт, а ти куди? Та прокинулась раніше всіх. А, ну добре, іди в буфет. А звідки? М, Повір, я все знаю. М, Ну, добре. Ох, е, так тут багато кормів, навіть не знаю, що вибрати. Мабуть, скуштую цей корм. Цікаво, що це? М, Надіюся, воно буде смачненьке. Хоча, мабуть, це продається, ну, м, треба спитати скоріше всього. А, вибачте, а так, що? М, А це ось корм продається? Так, продається. Ну, я тобі можу підсипати. О, дуже дякую. Ну, давай. Зараз тобі трошки дам. Де там наш корм? Ага, зараз тобі дам. Ось це ти хотіла, правильно? Так, так. Ну, добре, зараз тобі дам. Ось тримай, тобі, до речі, корисно буде. Травичка. М, Дивно, я таку ніколи не куштувала. М, а вона смачна. Так, ну а це спеціальний котячий корм. Ну, я там піду, якщо що, клич. Добре. Так, м, яка смачна. Тут їжа, піду прогуляюся. О, а де наша новенька? М, Дивно, її чомусь нема. Пс, прокидайся. О, добрий ранок. Угу. Кішка лиса, вперше таке бачу. Що в мене така порода. О, привіт. Привіт. Come on, come on. Що ж, думаю, що тобі сподобається в нас. А мене ж виженуть скоро. Та не виженуть, повір, то добрий хазяєва. О, привіт, куди пропала? М, Та нікуди, ось е, їла. Надіюсь, не з наших мисок. Давайте куштуйте, що тут. М, смачно, смачно, думаю. Буде нам тут. Ну, я залишусь тут і тепло, і їжа м, смачна. Так, залишайся, тебе тут приймуть. М, так, але ж е, він ж е, в- е, так чи інакше мене ем, повернуть назад у приют, тому що я ж народжу, я не можу тут жити. Чому можеш на роботу влаштуватись? М, Ну, згодна, в принципі, мені тебе шкода. Тебе тут не питали. Ем, добре.
Пішліть. Лиса кішка може тут залишитись. В принципі, ходім. Мяу, привіт, привіт. Як тебе звати? Мене Кіцик Міцик звати. Ти що, хлопчик? Ні, я дівчинка, просто е, доволі бойова. А звідки, а чому, а де твої... Коротше, потім розкажу. А чому ти не з ними? Та м, мене, ну, я не дуже щось хочу. Чесно? Ну так. А я б хотіла з ними бути. А тобі, до речі, скільки? Десять років. М. Ой, три, тобто. Ой, м, я постійно все забуваю, мене Забудько звати. А, приємно познайомитись. Ну, навзаєм, ходім. М, стій. Знаєш, ти можеш з нами тусить. Не зрозуміла. Ну, коротше, хоч в нашу банду. Ну, можна, в принципі. Тебе як звати? Кицик Міцик. А тебе як? М, Жеся. Жеся? Ну, типу Леся і Женя разом. А, а її як звати? Не її, а, М- о, а Мура. Типу Мурка, тільки Мура. Ну, цікаві в нас у вас імена. А я Забудько. Лисих кішок нам не треба. Хм-хм. Ладно, будеш теж з нами. Ну, come on, come on. М, А покажете нам там все? Та да, в принципі, в нас звичайне подвір'я. Ось тут, м, типу, тут можна відпочити, поспати, просто посидіти. Так, бачу. Тут у нас зазвичай стіл переговорів. М, А зручний у вас стіл. Так, тут ще почитати можна іноді. Або поїсти, перекусити. Там у нас подвір'я. Ага, така у вас зелена травичка. Тут ми, я дивлюся зазвичай за світом. Там дорога. Так, наша лікарня за містом знаходиться, так що там далі місто. Вау, а я в цьому будинку живу, прям це твій будинок. Ну так, правда, далеченько. М, Це невеличке містечко за містом. А, так, гарно у вас тут. А я колись там жила, в тій великій будівлі. А чому ж тебе тоді звідти вигнали? Так, чому? М, Чому? Ну, м, любила дряпати дивани, м, пісяла куди не треба, та й вигнали мене. Ну, коротше, вулична кішка, але була колись, якщо чесно, Мурся. Але тепер я Мура. М, Зрозуміло. Я також колись жила в власному будинку, навіть м, любила бантики. Ну, але також в мене неприємна історія. Яка? Ну, роз- потім розкажу.
А я живу в великому будинку за містом там. Ех, в кожного своя історія. Ну, а я породу таку маю. Мене, якщо чесно, в дитинстві також коти ображали. А в кого, до речі, хто народиться? Ну, в мене дівчинка, мабуть, скоріше всього. Ну, а в мене хлопчик, в мене, мабуть, дівчинка. Ну, а в мене хлопець. Пацан, коротше. М. Ну, ходімте. Ой, я трошки тут намочилась. Нічого, ти ж лиса, тобі не страшно. Не називайте мене так, мені неприємно. Ой, ладно, ходім. Тут можна почитати. Так, я вже це бачила. Угу. Тут, до речі, ще така тепло, гарно. Так, давайте якусь книжку почитаємо цю, до прикладу. А хто вміє читати? Ну, я не дуже вмію. Я ще юна. Я можу. Ну, давай, сідай. Колись. Вон. Ну, гарно ти читаєш. Так. Ходім. Так, а то вже правда щось сутеніє. Так. Як же тут темно. Вау, а ви знали, що ця штука світиться? Ні, не знала. Так, дивно, дивно. Ходім. Ходім. Так. Телевізор наш грає. Що ж, ну давайте якесь освітлення додамо. Ну так, в принципі, можна. Давайте отаке, отаке і отаке от. Це нехай буде сюди. До собак. Собаки, до речі, нормальні. Я з одною дівчинкою там дружу. Правда, та слегка перелякана, ну то таке. Свою історію також має. Як я зрозуміла, у вас тут кожна е, тваринка має свою історію. Ну так, собака, в принципі, норм. Дивлячись, які. Іноді бувають нормальні, іноді трохи паскудні, ну, але то таке. У кожного також своя історія, як я вже казала. До речі, тут дуже гарно ввечері. Особливо в кошачому відділі. Вам повезло, що ви кішками народились. Хм, ну, так гарно тут. А де мені жити? Ну, тут живи, що ж тобі вибирати. Я тут зазвичай. Все, на добраніч, до речі, можеш у мене переночувати. Ой, я не влажу. Залазь до мене.
М, Блін, я не влажу до вас. Тут буду спати. Секундочку, зараз. Ну, знаєш, можеш тут працювати, в принципі. Справді? Ну, так, м, справді, мені тебе трохи шкода. Ти ж все-таки не хотіла, щоб тебе вигнали. Ну так, з кішками таке буває. Та й не тільки, якщо чесно, з е, кішками. Ну, залишайся, коротше. Так, дякую. Ну що ж, на добраніч, дівчата. Пройшло кілька годин. М, Мяу, мяу, мяу. Ой, щось мені ніяк не можу заснути. Ай, трохи щось не дуже мені. Може, в туалет сходити. Ай, ні, не допомогло. Блін, щось не дуже. Ой, здається, почалося. Що сталося? Та я, здається, народжу. А, давай, давай, давай. Так, треба швидко. Так, Касандро, йди сюди. Іду, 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 давайте. Давай. Операцію приймай. Давай, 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 давай. Давай, давай. М-м, Що це там відбувається? М, Прокидайтесь, тепер, дівки. М, Так, що, що? Ось, здається, наша новенька народжує. Реально, давайте тут будемо сидіти, подивимося, що вона буде. Так, давайте. Там, да-да-да, все виходить. Що ж, а чекайте продовження. Що ж, всім пока. Дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Adiós, goodbye, adiós, пока.